Вельмишановний пане Ребе, шановні організатори громадських організацій та величного свята і митецького дійства. Історія єврейського народу сповнена з одного боку сторінок трагізму та розпуки, а водночас не менш яскравих оптимізму, надії і перемоги. Народ, який зумів пережити етноциди, погроми, народ, який перейшов через горнило однієї з найбільших трагедій в історії людства Холокосту, став від того ще сильнішим, монолітнішим, знайшов засоби єднання як у своїх громадах, так і з іншими народами.
Уважаемый хороший друг еврейский народ, представитель всей нашей власти, пан Держко, уважаемые все представители, уважаемая Ада, Адель Ицхаковна и все наши светлые, счастливые людей, которые пришли сейчас. Праздник Ханука это начинается от первого времени, первый день творения мира, творения человека. Когда Бог творил Адам, он сразу не мог, еврей не мог задерживаться, сдержаться. Говорил ему, все можно кушать, но это не кошерно, но все равно кушал. Бог говорит, давай. Его выгнал из, из рая. Сколько времени он был в рае? Говорят, говорит Талмуд, он был там двенадцать часов в пятницу, еще сутка двадцать четыре часа, вместе тридцать шесть часов.
По одному вогнику, що дуже гріє нашу душу. То, що ми на це свято їмо смачні пампухи, котрі ви сьогодні отримали, то, що наші господині чудово роблять латкес. Ми так називаємо картопляники, кожен по-своєму. І взагалі, то, що ми робимо один одному подарунки, це дуже нам все приємно. І ті вісім днів, про котрі ми говоримо, в нашій традиції, то є щось таке, що виходить за рамки нашого світогляду. Тобто, то є щось містичне. І про таке містичне писав наш великий письменник і лауреат Нобелівської премії Іцхак Башевіс Зінгер. І наш театр «Дебют», і ви, напевно, ходили на цю виставу не один раз, поставили вогні, що згасають. То була така
חנוכיה יפהפייה נותנת לנו אור, מספרת היא, משוררת היא על חופש ועל דרור. עושה אני חנוכיה, הנה הדליקה אש, זרת מימין וזרת משמאל, שני נרות לי יש. זרת מימין וזרת משמאל, שני נרות לי יש. חנוכיה יפהפייה נותנת לנו אור, מספרת היא, משוררת היא על חופש ועל דרור. עושה אני חנוכיה, הנה הדליקה אש, נמצא מימין, נמצא משמאל, ארבעה נרות לי יש. נמצא מימין, נמצא משמאל, ארבעה נרות לי יש. חנוכיה יפהפייה נותנת לנו אור, מספרת היא, משוררת היא על חופש ועל דרור. עושה אני חנוכיה, הנה הדליקה אש, אמה מימין, אמה משמאל, שישה נרות לי יש. אמה מימין, אמה משמאל, שישה נרות לי יש. חנוכיה יפהפייה נותנת לנו אור, מספרת היא, משוררת היא על חופש ועל דרור. עושה אני חנוכיה, הנה הדליקה אש, אצבע מימין, אצבע משמאל, שמונה נרות לי יש. אצבע מימין, אצבע משמאל, שמונה נרות לי יש. חנוכיה יפהפייה נותנת לנו אור, מספרת היא.
Шльома! Мотел! Де ви є? Ви що?
Нас тут нема! Нас тут нема!
Ви що, ви знов за шафою сховалися?
Ні, нас тут нема!
Так, Шалом, ходи сюди, Мотел. Вставай. Шльома, ходи. Шалом.
Шалом, шалом!
Ой, який ти дорослий, великий хлопчик. О. Любі діти мої, скажіть мені, будь ласка, яке свято ми сьогодні з вами святкуємо?
Ханука!
А веселіше?
Ханука!
Молодці, а чому?
Вісім днів підряд ти не ходиш до школи.
О.
Кожен день їсиш латкес з гусячим салом.
Так. Ну-ну.
А ще, а ще, а ще граєш в різні забави і отримуєш від усіх ханукальні гроші!
Що? Я вам подарунок привіз.
Ура! О, то і-го-го, то мені, то мені, то і-го-го, то мені.
Ні, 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 ні. Це Мотолу, ти вже дорослий, Шльома. Ти вже дорослий.
Тату!
Тримай. О!
Тату, а можна я перший? Я перший, я перший.
Шльома, ти вже дорослий. Чекай, чекай. Дай братику покататися. Чекай, чекай.
Тату!
Давай. О, сідай. Зручно? Так. Так. Зараз я приготую нашу ханукію. Де вона тут? Е, О, А.
А що?
Сірники!
Сірники, сірники, сірники!
Ні. Ні, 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 ні. Е, О, А, Е.
Ножиці!
Ні. Імі.
Ніж!
Імі. Мати покличте.
Мамо! Мамо! Швидше! Швидше! Ханукальні свічки!
Молодці, хлопчики.
Мамо!
Мама заснула.
Мамо!
Та йду вже йду.
Я не чую тебе.
Та йду вже йду. Дитину мені збудили.
У нас свято.
Брайно, швидше неси вечерю, ханукальні свічки будемо запалювати.
Ой, та йду вже! Йду!
До речі, Роза, який сьогодні день? Хануки.
Третій.
Третій? Молодець, яка ти розумна.
Рухайся, рухайся, Брайно.
Брайно, накривай на стіл.
Носа, носа дітям повитирай.
Так.
Шморгай.
Мені не треба, мені не треба.
Ой, шмаркаті такі.
А що то в тебе пампухи не посипані?
Як не посипані? Посипані, але так.
А, на...
Що, що ти сказала голосніше?
Ек- економимо.
а начинка є?
Звичайно, є. Я що, для, як для себе робила? Мені ж це все годувати треба.
Так, добре, не сперечайтеся. Зараз ще другу свічку запалю. Зараз ми маємо прочитати молитву. Молитву знаєш, Льов? Ні, ні. Барух ата Адонай, Елохей мелех хаолам, беміцвота віцивануху, нершель Ханука.
Так. Ну що, пригощайся, Роза.
Мотел, підійди до тата і попроси в нього ханукальні гроші.
А чому це я маю просити?
Тому що ти молодший, тобі їх дадуть.
А мені здається, що навпаки. Ти як старший, ти й просити маєш.
Так, діти, не сперечайтесь.
Ні.
Та!
Ні.
Та!
Ні.
Та!
Ні, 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 ні.
Та, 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 та.
Шльома, Мотл, не сперечайтесь, я вам давно вже приготував ханукальні гроші. Та ще й цукерку.
І цукерку! Мені.
Чекайте, а що ж ви нам, батькам, приготували, а? Ви нам щось приготували? Що?
Віршики!
А, віршики?
Тато, тато, я такий віршик знаю, такий хороший віршик.
Давай, тримайся.
Можна я розкажу, я розкажу, я розкажу.
Так, ну ну. Тримайся? Давай.
В кожній хаті у ці дні запалають вогники! Ханука, Ханука! Ай!
Так, не сперечайтесь.
Пісеньки лунають, і в кожному вікні вогники палають!
На, тільки розверни цукерку.
А мені...
Так, не ламай, розверни цукерку.
Ні!
Дай я На, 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 тримай, тримай.
Ну тату!
От. Тільки не плач. Ось тобі ханукальні гроші. Мотал, а що ти нам приготував?
Теж віршик?
Теж?
Так.
Ну.
Проти греків воювали довго маковеї, з перемогою вертались хоробрі євреї.
Молодець, на, тримай. Тримай. Що ж ви табуретки розкидаєте?
Тато стільчик впав.
Ну, що? Сподобались гроші?
Ена бена річ, квінта квінта діч. Ена бена ряба, квінта квінта жаба. Ена бена ряба, квінта квінта.
О! А як смачно.
Ой, наїлася. О, а може заспіваємо
О! Що?
ту пісню, що в молодості співали.
Тож яку?
Ну, наприклад, таку. Несе Галя воду, коромисло гнеться.
Райна, ти що, солоха?
Ти ж Брайна.
Ти ж правильно.
Що ти співаєш?
Пісня гарна.
Та давай, давай нашої, це Вівон.
Голосніше!
סביבון, סוב סוב, סביבון, סוב סוב סוב, חנוכה הוא חג טוב, חנוכה הוא חג טוב, סביבון, סוב סוב סוב, סוב נסוב כה נס גדול היה פה, סוב נסוב כה נס גדול היה פה, סביבון, סוב סוב סוב, חנוכה הוא חג טוב, חנוכה הוא חג טוב, סביבון, סוב סוב סוב, סוב נסוב כה נס גדול היה פה, סוב נסוב כה נס גדול היה פה.
Правильно танцюй? О! О! О!
Брайна.
Правильно, тільки заснув.
Давай збирати зі столу.
Брайна то, Брайна сьо.
אויפֿן וועג שטייט אַ בוים, שטייט ער אײַנגעבויגן. אַלע פֿייגל פֿונעם בוים זײַנען זיך צעפֿלויגן. דרײַ קיין מזרח, דרײַ קיין מערבֿ און דער רעשט קיין דרום. און דעם בוים געלאָזט אַליין, ערגער פֿאַר דעם שטורעם. זאָג איך צו דער מאַמען, הער, זאָלסט מיר נאָר נישט שטערן, וועל איך, מאַמע, איינס און צוויי באַלד אַ פֿויגל ווערן. איך וועל זיצן אויפֿן בוים און וועל אים פֿאַרוויגן.